У поліцію Ужгорода на телефон сто два надійшло повідомлення від жительки міста, активістки місцевої природозахисної організації, про те, що в Ужгороді зловмисник убив собаку. На місце прибули правоохоронці і на вулиці Легоцького було затримано двадцятисемирічного місцевого жителя, який тримав у руці поліетиленовий пакет. У пакеті знайшли, міліціонери, поліцейські знайшли голову, відрубаної, відрубану голову собаки. Як пояснив сам зловмисник, ця собака буцімто його покусала, через що він розлютився і відрубав голову ножем типу мачете. Сам це, саме це мачете він, з його слів, купив на ринку в минулому році. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. Там санкція передбачає штраф або арешт до півроку. Також мачете відправлено на експертизу. Якщо експертиза підтвердить, що це холодна зброя, то зловмиснику доведеться нести кримінальну відповідальність ще й за незаконне зберігання холодної зброї. Уже відомо, що він на той момент перебував у стані чи то алкогольного, чи наркотичного сп'яніння. Но це має зафіксувати експертиза, чи він вживав щось.